Всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Я не очікував, що <laughs> перша книжка, про яку я буду вам розказувати, одна з перших книжок, ем, буде книжка, яка мені не сподобалась, хоча я на неї викладав дуже великі надії. Отже, в сьогоднішньому відео я взагалі хочу розказати про таке моє травневе прочитане, яке склало всього дві книжки. Всього дві книжки, то всього дві книжки, не знецінюємо свої здобутки, далі буде сто відсотків більше, цікавіше і так далі. Але давайте вже починати. Перша книжка, про яку я вам буду розповідати, це Ніл Гейман і його "Американські боги". Ем, і це книжка розчарування для мене, тому що я вкладав дуже багато своїх власних очікувань в цю історію. Взагалі, тема міфології, будь-яких божеств з різних культур, різних релігій, вона мене дуже цікавить. І я вірю, що в кожній релігії можна щось дуже цікаве для себе підхопити, якісь цікаві метафори, якісь цікаві бачення речей, не знаю, просто point of view на світ. І, власне, тому різні міфології, вони так сильно мене приваблюють. І тема цієї книжки була однією з причин, чому я так сильно нею захопився. Я скажу відверто, я почав дивитись серіал, і я такий, блін, яка це крута концепція. Власне, про це ми поговоримо трішки далі. Але я почав дивитись серіал, і він мені здався, ну, блін, таким навантаженим просто сто тисяч сюжетних ліній, вони якось поєднуються. Я такий, чому мені так важко це дивитись? Це не має бути настільки важко. Тоді в мене промелькнула думка, що, слухай, можливо, це проблема в екранізації. Можливо, сама історія набагато цікавіша, набагато жвавіша, набагато, не знаю, розвиненіша, плавніша чи що. От, і я вирішив почитати книжку. Власне, на початку було дуже класно, тому що дійсно ліній було набагато менше, ніж в серіалі. Воно подано не так сумбурно, все по порядку, розкладено, нібито в'яжеться якийсь сюжет, але дивитись... А блін, я ж про книжку вже розказую. Коли я почав читати книжку, все було класно на початку. Правда, сюжет став набагато більш гладкий, стало набагато менше ліній, я можу за всім слідкувати, мені читати приємно. Я такий думаю, о, клас! Тут невеликий дисклеймер. Якщо твір написаний англійською, французькою чи, відповідно, українською, я намагаюся його читати завжди в оригіналі. У нас сюжет починається з чого? Ми бачимо чоловіка, якого звуть, я не знаю, як в українському перекладі, можливо, його так і залишили. В англійському це shadow, тобто тінь. І ясно, що з цим потім трішки ми будемо гратися. Ну, не ми, а автор.
І, ем, власне, він сидить у в'язниці, і він має от-от з неї вийти. Він не досиджує свій термін буквально кілька днів, бо в нього помирає дружина, і він випускається з в'язниці і намагається до неї приїхати. Але поки він до неї їде, за ним ув'язується певний дядько Середа, Wednesday, і намагається схилити цього чувака, який вийшов із в'язниці, працювати з ним. Він відмовляється, він не хоче, але зрештою він таки погоджується, і вони починають працювати разом. Я не буду розкривати там якихось інтриг, хто цей Wednesday, чому він з'явився. Це все можна дізнатися більше в історії. Але це один теж з таких великих богів. І, власне, потім під кінець ми розуміємо, чому він, йому було так важливо, щоб саме цей Shadow співпрацював з ним, а не хтось інший. І це класно, вони разом починають чилить, вони разом починають їздити по різних усюдах, намагаються підбивати різних старих богів на війну, паралельно вони намагаються змагатися із новими богами. І все звучить ніби непогано і цікаво до одного моменту, коли кажуть, що ну все, тобі треба залягти. І просто цей Wednesday відно-, відвозить Shadow, Shadow, тінь, I don't know, в якесь закинуте село, <laughs> де той намагається зимувати. І нам про це просто так багато розписано, а по факту це для сюжету не грає майже ніякої ролі. Там є досить цікава лінія цього міста, але вона буквально закопана в кількох персонажах. І я не думаю, що треба було... От я думаю, от якби скоротити цю лінію з містом, просто схлопнути її до однієї-двох глав, історія від цього виграла нереально. Вона б стала більш повітряною, вона б стала більш крутою, вона б стала більш розкритою, більш динамічною. А тут просто стався ось таке от просідання дуже велике в, в сюжеті, і за цим було менш цікаво спостерігати. У автора дуже приємне письмо, він дуже легко розповідає, там немає якоїсь супернаваленої лексики, хоча, можливо, трішки є. Ем, але насправді я не можу сказати, що вона ну гіпер якась складна, вона читалась досить легко. Концепція книжки полягає в тому, що коли люди переїжджали з Європи в Америку або з Африки в Америку, вони з собою привозили свої вірування, своїх богів. І тому книжка називається «Американські боги», але ми бачимо в ній дуже багато відсилок до різних культур, до слов'янської культури, до африканських культур. Ці боги починають жити, їм класно, все нібито сходиться, але в якийсь момент починається прогрес і поступово світ заполоняють нові боги. Е, нові боги типу медіа, бінарного коду, боги автомобілів, різних-різних таких нюансів.
І фішка в тому, що ці нові боги занадто захоплюють увагу, яку люди раніше віддавали старим богам. Тому між ними намічається сутичка, тому що за увагу, за увагу людей, за серця і розум людей вони намагаються боротися, вони намагаються долати одне одного. В цьому полягає концепція, і звучить це дуже цікаво, якщо це подавати ось так, як я описав, <laughs> бо насправді в книжці це дійсно теж на початку здається чимось таким видатним і дуже-дуже класним, і воно прямо ніби затягує. Але особисто для мене книжка стартувала з такої хорошої вісімки, і ми йшли в цю історію, нам почали це все розказувати, і це все так навалюється, навалюється, навалюється. І просто в якийсь момент я розумію, що ми спускаємось сюжетом. Сюжет мене перестає чіпляти. Взагалі автор робить таку штуку, що десь от перша частина твору, вона супер класна, потім іде такий спад, просто, ну, типу, я такий, для чого так детально було це все розписувати, я не розумію. І далі остання частина, яка, власне, теж, ну, типу, прикольна. Не можу сказати, що вона там якась суперкрута. В нас автор запускає багато ліній з цими богами, і це дуже круто, і за ними дуже цікаво спостерігати. В кінці майже кожної глави він запускає таку невеличку рубрику, так, там, яка називається, ну, в оригіналі це було Coming to America, так, тобто прихід в Америку, те, про те, як боги ці прийшли в Америку, з якими історіями, з якими людьми, і це було дуже цікаво читати. Але воно в книжці ні до чого не призвело. І тут я зрозумів, що хоч серіал і перевантажений, але він хоча б намагається зв'язати все в одну якусь купу. Тому що тут просто автор закидує нас якимись лініями, і ти такий, блін, так цікаво почитати про цих арабських джинів, про якихось ще богів локальних, про яких ми мало чуємо. І просто він бере ці лінії і ні в що не виводить, вони просто декорації. І насправді, насправді, коли я книжку дочитав до кінця, я такий, блін, ну прикольно, мені в цілому сподобалось те, що автор намагався там показати. Але я такий, ну тоді це не книжка на майже вісімсот сторінок. Ну це, тобто, якби тут вирізати десь третину книжки, це була б дуже класна історія, і, на мою думку, історія б від цього тільки виграла. Але, на жаль, ми маємо от оце от щось розтягнуте. Просто, якщо чесно, я був дуже враженим, чому це так погано для мене особисто. Це було дуже погано. Це був перший твір, з яким я познайомився саме від Ніла Геймана, і я такий, оу. При цьому, що я, наприклад, дивився його Сендмена екранізацію, мені дуже сподобалось, я хочу його прочитати. Але тут я такий прочитав, я такий, Ні, це щось не так. Ну добре, можливо, це я там щось неправильно поняв. Можливо, це взагалі перша робота автора, і він оце розписувався, бо іноді таке враження було. І я дивлюсь, і ні, це робота дві тисячі першого року, і до того було дуже багато його робіт, і я дуже здивувався, чому це так погано. Ну, тобто, така класна, для мене було дуже боляче, що от така крутюща концепція, як це можна класно розписати, показати і так далі, і наскільки автор це все зливає. І я такий думаю, окей, можливо, я один такий, давайте зайдемо на Goodreads. Я заходжу на Goodreads, і я бачу, що в книжки дуже високий рейтинг, типу там чотири і один, щось таке. І потім я починаю читати просто відгуки, які залишають люди, і я розумію, що я далеко не один. Тобто комусь, типу, це прям залітає, а хтось такий каже, типу, я не розумію, чому навколо книжки розвели такий хайп. Тому що вона, по суті, ну, типу, вона дуже неструктурована, вона просто розпадається. Мені здається, там сюжетна дирка на сюжетній дирці просто. І насправді, якщо відкинути всі побічні лінії, які автор намагається на щось увести в цю книжку, незрозумілих для мене причин, історія може бути непогана, навіть так, як вона написана тут. Просто для мене, мені весь час, коли я читав цю книжку, здавалось, наче я читаю просто яку, якийсь чорновик. Тобто автор от його написав, і от воно мало відлежатись років скількись в столі, і потім, е, <laughs> не знаю, переписати його. Ну тому що, типу, тут багато якихось елементів, які ні в що не виливаються, вони абсолютно ні для чого не служать історії, окрім як якоїсь декорації. Але я такий, ну, можна це було зробити інакше. Ну, коротше, мені не <laughs> сподобалось, м'яко кажучи. Хоча були дуже класні персонажі, були дуже класні м, моменти, які мені сподобались. Наприклад, є персонажка Саманта, або Сем, там іноді вона підріз... ну, типу, іноді її повним ім'ям називають, іноді ні. І вона, власне, з'являється в книжці як така дуже другорядна персонажка, але тим не менш вона дуже цікава, вона така дуже колоритна, вона якась така гостренька, цікава, за нею було цікаво спостерігати. Сам Shadow ніякий як людина. Ем, можливо, його таким спеціально хотіли зробити, знаєте, ніби він в тіні, от тут оця гра, типу, якась. Але, типу, він такий тупо звичайний, рівний чувак, який просто хоче собі чилити в житті, але йому просто-напросто не дають. Пам'ятаєте, я вам казав про ці всі лінії богів, такі прикольні, за якими цікаво спостерігати і так далі. Так от, В якийсь момент автор просто їх прибирає. Тобто ось ця все різноманіття, воно просто антураж. І ти такий, і автор такий, це не важно. Не важно, що я напридумував вам цих богів, їх вам показую. Ну і що, що я вам про них розписував? Ну і що, що ви про них читали? Давайте ми їх просто і убрали кудись. Ну, вам воно не треба. Це не цікаво. У нас сталася невеличка зміна локації тимчасова, але уже на моменті редагування відео я згадав одну класну штуку. Я зараз дивлюся серіал «Кентавросвіт», це мультсеріал, в ньому два сезони, і от я подивився перший сезон, і загалом я зрозумів, що мені не сподобалося у «Американських богах». Це ніби дві такі зовсім різні історії, але я спробую про це е, розказати, бо мені здається, що дещо воно трошки ставить, е, скажімо, деякі крапки над «і». «Кентавросвіт» – це мультфільм, який розповідає про воїтельку, яка має свого власного коня, і от їх заганяють в куток під час війни, і виходить, що е, вони падають з такого, здається, обриву, якщо я правильно пам'ятаю. Проте вони не гинуть, а в коняки на шиї був такий спеціальний амулет, який переносить її в Кентавросвіт. І насправді історія починається дуже мило, вона така fluffy, вона дуже ніби мила на перший погляд, але коли ми продовжуємо досліджувати цей світ, ми розуміємо, що не все там так просто, і насправді, особливо коли щось відбувається таке типу миле, смішне і так далі, а потім хоп, і ми просто провалюємося в травму якогось персонажа, і ти такий: правда? Так мало відбуватися? <laughs> І насправді це дуже круто, тому що ось такими маленькими мазками ми вибудовуємо частково історію. Кожен персонаж розкритий, воно все логічно вплітається. І в кінці першого сезону, звісно, я спойлерити не буду, але ось ці оберти, вони досягають уже таких великих масштабів, що це вже поширюється не тільки на цю компашку, а воно вже поширюється там на увесь світ, умовно, скажімо, умовно. І ось це для мене приклад дуже хорошої фентезійної історії, коли ми не намагаємось зразу розставити шахи на шахівниці, а потім ними не граємо, відтоді граємо в шашки. А коли ми поступово із чогось дуже маленького розкручуємо цю історію і постійно вписуємо її е, якби в сюжет. Саме цим, мені здається, і грішить, і грішать американські боги, тому що нам подають якусь таку нереально велику епопею з самого початку, що буде багато богів, вони всі будуть якось задіяні, вони будуть щось робити. І потім, коли ми цього не отримуємо, ми такі, типу, е, так ми ж ніби збиралися в шахи грати, а не в шашки. Чому ми зараз граємо в шашки? Типу, шашки – це теж добре, але це шашки.
І от мені здається, такого ефекту не було б, якби нам почали показувати історію з якихось маленьких невеличких деталей і розкручувати її, а не намагатися впихнути сто тисяч непотрібних насправді історій богів, які слугують лише декораціями, і е, просто намагатися з цим якось взаємодіяти. Цій історії я поставив чотири з десяти. І, і спершу вона йшла на вісім, потім вона йшла на шість десь всередині, бо я такий, ну окей, нам це має якось це все до чогось привести. Але зрештою ми завершили на четвірці, і я до останнього думав, можливо, хоча б це до п'ятірки підняти, бо кінець в цілому непоганий. Але потім я такий, ні, ні. Ще однією книжкою, яку я прочитав цього травня, це був «Соляріс» Станіслава Лема, десь тут. Е, дуже прикольна книжка. Буктюбер. Ця історія, на відміну від першої, мені дуже сподобалась. Я вкладав теж, певно, якісь очікування, бо я дуже багато чув про цю книжку. Але це фантастика, і я якось фантастику завжди обходив боком. Не сильно мені хотілося в це все вмішуватись. Але тут я трішки вирішив відійти від свого такого упередження і дати шанс фантастиці. І я вам скажу, що я нереально задоволений. Я точно планую продовжувати читати фантастику, розбиратися в ній, взагалі, що відбувається і так далі. Це дуже цікаво. Давайте детальніше. Взагалі, такий антураж. Ми взяли цю історію на книжковий клуб на роботі, ми її прочитали, трішки пообговорювали, розібрали. Було дуже-дуже класно. Це дуже коротка і дуже класна історія, яка змальовує прибульців от так, як їх, певно, треба було б змальовувати. Тому що ми звикли з вами думати, що, ну, або як мінімум звикли так змальовувати прибульців, що це ніби якісь ем, людиноподібні створіння просто з іншої планети, які роблять там якісь свої штуки, і вони якось там з нами намагаються контактувати і так далі. От, власне, тут автор показує, якими можуть прибульці бути інакшими, наскільки інакше їх можна змалювати. Давайте про сюжет історії. Ми маємо якесь майбутнє, де люди захопили космос, і все прикольно, і круто, але є певна планета, Соляріс, яка вкрита океаном. Фішка в тому, що цей океан – це і є, власне, той прибулець, про який намагаються вже сотнями років досліджувати вчені і не можуть розкусити його, вони не можуть з ним вийти на контакт. От що би вони не робили, да, там якось намагалися з ним взаємодіяти, намагалися впускати в нього різні речовини і так далі. От він просто не хотів йти на контакт. І от йому просто було все одно, от тупо все одно на те, що і як ці люди намагаються зробити. Він не хотів з ними виходити на контакт, він не збирався цього робити. І, власне, на цьому будується сюжет історії, бо ми бачимо певного дослідника, О боже, як його звали? Секунду. Wait a minute. Бум-бум-бум. Кельвін. Забув, як звати головного героя. Ха! Отож, Кельвіна в першій главі спускають на станцію на планеті Соляріс для того, щоб він продовжував її досліджувати. Цікавість в тому, що Кельвін у нас психолог, і він мав би досліджувати таку психологію океану чи щось типу того. Отож, коли він прибуває на станцію, він помічає, що його колеги дуже дивно себе ведуть. І, власне, він починає розбиратися, що ж такого відбувається на цій планеті, чому ці колеги в такому стані, чому все так відбувається і так далі. І, власне, зовсім через невеликий проміжок часу він дізнається, бо це не спойлер, це такий початок історії, бо до них насправді приходять певні гості. І ці гості – це такі люди з минулого їхнього, якісь певні їхні особисті болючі історії, які оживають, і вони не знищені, тобто з ними не можна нічого зробити. Власне, ця історія для мене, вона про те, що людство не те, що інші планети, воно себе не може нормально пізнати. Ми самі люди, ми боїмося зазирнути в ці такі найдальші глибини нашої свідомості, нашого мозку, а ми хочемо завойовувати океан. І тут так цікаво піднімається тема ось цього, як людство хоче це все завоювати, але тут не завоювати в контексті прямому, а завоювати в контексті зрозуміти, накинутись на це розумом, розпізнати, розкусити щось. І таким чином ніби отримати над цим контроль. Історія показує людей як таких дуже відчайдушних, вони прямо намагаються вже щось зробити з тим океаном, ну поконтактуй з нами, будь ласка, дай нам якийсь знак, що ти робиш, що в тебе там відбувається. І а океан просто їх ігнорує. І потім, коли він дає їм оцю таку найбільш зрозумілу для них же форму контакту, вони її відкидають, вони її не розуміють, бо для них це щось, з чим вони не готові самі стикатися. Автор дуже класно це все прописує. В мене взагалі не було якихось проблем з тим, щоб уявити, як це все відбувається. До речі, дуже хороший український переклад. Я читав це в українському перекладі, бо автор поляк. Є багато сцен, де автор описує якісь е, явища, які відбуваються на цій планеті. Він описує їх в абсолютно якихось таких цікавих термінах і формах. Це дуже складно уявити. І от коли я це читав, я прямо відчував, що я ніби дивлюся фільм в такому повному розширенні чотири ка. І тут просто, <laughs> коли автор починає описувати якісь процеси на цій планеті, В мене мозок переключається на триста шістдесят цих пікселів, і просто все в таких квадратах. Я такий, окей, я не буду надмірно тебе напрягати, щоб якось це уявити. Але загалом історія дуже крута, вона показує про те, що ми боїмося спершу в себе заглянути, не те, що там якісь планети нам покоряти. Най, нам дай Бог самим себе зрозуміти і розібратися зі своїми травмами і тим, що сидить у нас в головах. Ось, про це для мене, певно, була ця історія. Їй пос-, я поставив вісім, чому не десять? десять і дев'ять для мене це такі оцінки, коли історія має ще проїхатись по моїх травмах. Тут вона мене не сильно зачепила, от в сенсі емоційному, але читати це було дуже цікаво, це таке дуже захопливе чтиво. Стосовно Соляріса, то це крута, фантасмагорична історія, яка проведе вас в такі глибини людської свідомості, покаже, наскільки людина недосконала, покаже, наскільки людина намагається щось досягти, от щось завоювати чи когось, але наскільки ми навіть самі себе не можемо опанувати для цього. Історія про те, наскільки насправді ми є вразливими і закритими самі до себе і до інших людей. Дякую, що були сьогодні зі мною. Підписуйтесь на цей канал. Я впевнений, що далі буде цікавіше і краще і по якості, і по контенту. А, залишайте ваші коментарі, можливо, ви читали ці історії, що ви про них думаєте. Можливо, ви б хотіли порадити якусь історію почитати, або де описується тема міфології, чи якусь круту фантастику. Пишіть, я буду дуже радий вашому фідбеку. І до наступних зустрічей. Бувайте!